Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему Food – їжа. Ми дізнаємося, з чого складається їжа та як її готувати. Спочатку вивчимо важливі слова про речовини, які є в продуктах. Вони допомагають нам рости, бути сильними і здоровими. Повторюйте нові слова за мною. Carbohydrates. Carbohydrates – це вуглеводи. Proteins. Proteins – білки. Fats. Fats – жири. А тепер деякі продукти. Beans. Beans – боби. Dairy products. Dairy products – молочні продукти. Yogurt. Yogurt – йогурт. Vitamins. Vitamins – вітаміни. Minerals. Minerals – мінерали. Ці речовини дуже важливі. Наприклад, proteins будують м'язи, vitamins допомагають нам бути здоровими, а carbohydrates дають енергію. А зараз ми переходимо до наступного слайда, та ми побачимо, як готують їжу. Повторюйте словосполучення за мною. Cut into pieces. Cut into pieces. Нарізати на шматочки. Mix in a bowl. Mix in a bowl. Змішати в мисці. Put some oil. Put some oil. Додати трохи олії. Peel the vegetables. Peel the vegetables. Peel the vegetables. Почистити овочі. Boil the water. Boil the water. Закип'ятити воду. Fry in a pan. Fry in a pan. Смажити на пательні. Bake in the oven. Bake in the oven. Запікати в духовці. Grate the cheese. Grate the cheese. Натерти сир. Тепер ви знаєте, з чого складається їжа та як її приготувати. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.